Раночку доброго, люба дітвора! Ось і нашій зустрічі наступила час пора. Двері в казочку відчиняємо і театр на гостину чекаємо. Та не поспішайте, спочатку загадки відгадайте. Приміщення ошатне та святкове. На сцені актори грають чудово, показують тут нам вистави. Впізнав назву цієї зали? Театр. У театрі грає ролі. Нині вчителя у школі. Завтра буде інша роль. То жебрак він, то король. Актор. Щоб ще артист потанцював, відгадай, що зал кричав. На біс. Спектакль вдався на славу, і публіка дякує за увагу. Художнику особливі овації за яскраві декорації. Все, що бачите на сцені, що лежить, висить, стоїть, всі предмети у виставі, зветься, знайте, реквізит. У кінотеатрі широкий екран, у цирку манеж або арена. Ну а в театрі, простому театрі, особливий майданчик – це сцена. Ми в театрі на виставі. Закінчився перший акт. Глядачів все менше в залі. Починається антракт. Він пише музику для нас, мелодії грає, вірші покладе він на вальс. Хто пісні складає? Композитор. Для зберігання одягу відвідувачів, театралів або кіноглядачів речі залиш без вагання, гардероб є або простіше роздягальня. Ляльку на руку одягнув, схожим став на котів. Поміняв рукавичку, чуємо кор. Хто ляльку за собою веде? Ну, звичайно, це лялькар. Можна лялькою покрутити, потягнути її за нити. На виставі без монетки слухняні хто? Маріонетки.
Коли всі акти закінчились, компліменти, звуки браво включились. Видно в очах акторів відблиски, глядачі дарують їм оплески. Клоуном чи то царем, жебраком або королем актора одягнути допоможе театральний костюмер.
Пальчиковий театр "Колобок" до вас поспішає і гарного перегляду вам, малята, бажає.
На сметанці замісили, на віконці охолодили. Круглий він, скок да скок, покотився колобок.
На окраїні в селі дід з бабусею жили. Жили, не тужили, музику любили, вечорами танцювали, казочки розповідали, пиріжки ліпили, дружно гомоніли. Сонечко вже припікає, дід з бабунькою розмовляє. Ти, бабусю, б не сиділа, а колобочка б мені зліпила. Бабця музику включила, тісто здобне замісила, простигать поклала, втомилась і задрімала. А колобок на віконці простигає і у лісочок все поглядає, де птахи співають і звірі весело гуляють. Заплакав тихо колобок і покотився у лісок. Друзів став шукати, щоб було із ким пограти. Між ялиночок котився і ось з веселим зайчиком зустрівся. Колобочку, колобочку, пахнеш ти смачненько, і якщо не проти, я з'їм тебе ой швиденько. Ти не їж мене, мій зайчику, веселий пострибайчику, я пісеньку тобі заспіваю, ще й потанцюю і заграю. Я колобок, смачненький бок, спекла мене бабуся, а я без друзів сумував і від родини утікав. Пограй зі мною, зайчику, бо дуже я самотній, без друзів я сумую, тому по лісу і мандрую. Колобок і зайченятко друзями вже стали, і у лісі веселенько і дружненько гуляли.
То-то голосно ричить і дерева ламає, то вовчик злісно кричить і колобка шукає. Що то пахне на весь ліс? Треба мені відшукати, на галявині присісти і поласувати. Вовчик, братик, не кричи на весь ліс сердито. Я пісню тобі заспіваю, бо друзів все собі шукаю. Вовчик теж самотній був, бо його боялись. І коли пісеньку почув, звірята побратались, хоровод водили, пісеньки співали і серед молодих ялинок у піжмурки грали. Ведмедик по лісу гуляє, малинку і медок шукає, поїсти смачно полюбляє і на колобочка ласо поглядає. Ти дуже смачно пахнеш, за стіл нам треба сісти. Котися вже до мене, тебе я буду їсти. Не спіши, ведмедику, друже косолапий, на пеньочок присідай і зі мною пісню заспівай. Ведмедика у лісі товстунчиком прозвали, і за ваги звірята гратися не звали. Зрадів ведмедик косолапий, що друзів в лісі має. Тепер вже не сумує, а весело гуляє. Серед беріз на самокаті лисеня каталося і до гурту звірів пильно приглядалося. Лисенятко, шкоденятко від мами тікало, бо недавно у зайчихи тина розібрало. Тут побачив колобка і в животі заграло. І улесливо сказало: де по лісу не гуляв, таких, як ти, не зустрічав. До мене прикотися, тебе я буду їсти. Не їж мене, благаю, тобі я пісню заспіваю. Задумалося лисенятко. Як без друзів жити? Що одному в цьому світі можна зробити? Ви прийміть мене до гурту, будем разом грати. Не буду більше хитрувати і не буду менших ображати.
Колобок щасливий став, бо друзів тепер має, до бабусі й дідуся радо повертає. Ви приходьте, не соромтесь до мене у гості, буду радо вас зустрічати, пиріжками пригощати. Хто друзів поважає, той горя не знає, товаришів в біді не кине і зайве не спитає. Як посміхнеться тобі друг, аж хочеться співати. І ти подумаєш тоді, як гарно друга мати.
Дружба, дружба над усе, дружба радість нам несе, дружба всім нам дорога, дружба жити помага. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Світ театру чарівний, він цікавому навчить. Любі маленькі актори, з пальчиками грайте і героїв казкових оживляйте.